Спершу, звісно, про те, якою була ця ніч для столиці. У Києві лунали вибухи після 23-ї години. Мер столиці Віталій Кличко повідомив про роботу протиповітряної оборони на лівому березі. Згодом вибухи пролунали й на Оболоні. Близько першої ночі міський голова також попередив про роботу протиповітряної оборони на правому березі міста. Над Києвом фіксували кілька ворожих безпілотників. Додам, що у повітряних силах цієї ночі повідомляли про атаку шахедів на Київ.
Ворожі війська вкотре обстріляли Харківщину. У Чугуєві ворожий безпілотник влучив у подвір'я п'ятиповерхівки, пошкодивши будинок та автомобілі. Унаслідок атаки постраждала дівчинка віком 1 рік і 7 місяців, яка отримала гостру реакцію на стрес. Про це в telegram-каналі повідомляє Харківська обласна прокуратура. Чугуївська окружна прокуратура відкрила кримінальне провадження за статтею щодо порушення законів та звичаїв війни. На місці події працюють правоохоронці, які документують наслідки атаки для подальшого розслідування воєнних злочинів.
І на Росії теж було неспокійно. Цієї ночі Енгельс атакували невідомі дрони, де, нагадаємо, упродовж 5 днів гасили пожежу на НПЗ після атаки БПЛА. Російські пабліки пишуть про сирену, вибухи та пожежу. За словами губернатора Саратовської області Романа Бусаргіна, унаслідок атаки БПЛА є пошкодження на промисловому підприємстві в Енгельсі. Місцеві жителі пишуть, що на нафтобазі знову почалася пожежа і, за їхніми словами, в об'єкт влучили щонайменше двічі. Однак доки не зрозуміло, чи це той самий об'єкт, який було атаковано 8 січня.